Це Фарадея. Основне призначення – блокування радіохвиль, типу Wi-Fi, мобільний зв'язок, GPS, РЕБ. Можна застосовувати в маскуванні. Ну, це те, що я чув. Зараз будемо перевіряти, як воно насправді. Вона в цілому не на весь розмір мого тіла, але для тесту, я думаю, згодиться.
Хочу сказати, що в інтернеті купа місць, де можна придбати таку тканину, і ціни на неї дуже різняться. Конкретно цю ми купили просто на OLX. Продавець так швидко її відправив, що ми навіть не сумнівалися, чи справжня ця тканина.
Ми готові. Треба, щоб ви щось сказали. Видно, не видно. Може, я випадково цифри не ті нажав. А ну спитаю Віталіка цифри, які. Я готовий перевіряти, як видно.
Ну дивись, ми тебе не бачимо, принаймні частину тебе, яка знаходиться під Фарадея тканиною. І в принципі ми бачимо, що тканина ця працює точно так же, як і термоковдра. Тобто біла холодна пляма.
Я почув, плюс прийняв. Спосіб робочий, як виявилось. Тепловізор не бачить.